До благодійного івенту «ATOM RACE двадцять двадцять п'ять», організованого Хмельницькою АЕС, вкотре долучилися атомники Рівненської атомної електростанції. Більше двадцяти прихильників активного спорту з РаЕС та її міста-супутника згуртувалися навколо спільної справи – підтримки Зе Ес У. Символічно захід відбувся з нагоди головних свят країни – Дня Державного прапора та Дня Незалежності.
Незалежність – це те, що українці вибрали і виборюють. І це один із таких прикладів наш захід, що ми сильні, ми непереможні. Ми дякуємо нашим Збройним силам України і робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
Виконавчий директор з персоналу акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський привітав всіх учасників з державними святами та наголосив на тому, що атомники роблять все можливе задля стабільної роботи української енергетики та підтримки наших захисників.
Всім дякую за перемогу над собою, за те, що кожен тренувався і приїхав на цей захід допомогти Збройним силам України.
Програма заходу передбачала подолання різних перешкод, маршрут яких загалом складав сім з половиною кілометрів. На трейловій трасі учасники виконували фізичні вправи на швидкість, витривалість та вміння працювати в команді. Завдання були різної складності, які потребували неабиякої спритності та кмітливості.
Захід був проведений вп'яте, тобто це є юбілейний раз. Атом Рейс забіг з перешкодами, його ціль, як зазвичай, не змінюється, це є благодійна ціль. сто сімдесят чотири учасника, це п'ятдесят вісім команд.
Це було випробування не лише для м'язів, а для духу. Найважче не зупинитися на півдорозі, коли здається, що сил більше немає. Та якщо поруч команда, це заряджає. Ділиться враженнями учасник забігу, працівник транспортного цеху РаЕС Орест Кравець.
Ми представили нашу Рівненську АЕС нашими колегами, об'єдналися компанія, приїхали на цей захід, щоб продукувати спорт.
Вперше взяти участь в такому спортивному івенті та заразом задонатити на підтримку Збройних сил України вирішив і Валерій Михалець, працівник відділу ядерної безпеки РаЕС.
Отримав масу позитивних емоцій, випробував свої фізичні якості. І ми зі своїми колегами гідно представили Рівненську атомну електростанцію. Хотів би подякувати організаторам за високий рівень організації.
Представники Рівненської АЕС завжди охоче долучаються до благодійних спортивних ініціатив, організованих філіями акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом». Адже атомники розуміють важливість підтримки Збройних сил України навіть у такий спосіб.
Це така подія, треба відволікатися. Ну, дуже чудово, такі були цього разу вже вони додали трошки інших вправ, інших перешкод. Цікаво було.
Кожен учасник отримав медаль фінішера. За результатами змагань у командному заліку серед філій АТ "НАЕК «Енергоатом» команда Рівненської АЕС виборола друге місце. Також рівненські атомники стали найкращими серед чоловічих команд та посіли почесну першу сходинку.
Згадати трасу, це було схоже на загальну військову підготовку. Вправи були і з каскою, і в бронежилетах, і долали якісь там окопи.
Захід об'єднав спортсменів та аматорів з різних куточків України, представників різних професій, зокрема нацгвардійців, рятувальників. Левова частка учасників – це представники компанії «Енергоатом».
Ми вже третій рік поспіль приїжджаємо до наших колег. Всі ці заходи, що на Рівненській, на Південноукраїнській, на Хмельницькій, об'єднують нас, об'єднують наших колег, об'єднують всіх працівників компанії.
Я представляв команду під назвою Energy Dar. Траса була з добрим навантаженням і різні такі локації, тобто немає одноманітності ніякої, всюди якби свій підхід.
Цього року взагалі дуже багато команд, і це говорить про те, що це хороші змагання, щоб зібратися і допомогти нашим захисникам.
У підсумку на заході зібрали понад сто тридцять тисяч гривень, які спрямують на закупівлю важливого обладнання для українських військових. ATOM RACE двадцять двадцять п'ять вкотре довів, що навіть в умовах викликів сьогодення українці залишаються згуртованими заради спільної мети – наближення нашої перемоги. Людмила Скіпчик, Вікторія Шейкіна, Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.